Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Ви колись їздили на їздових собаках? Знаєте, хто такі хаскі? Сьогодні я вам розкажу про породу собак хаскі. Хаскі дуже схожі на вовків. Також вони рідко гавкають, але багато виють. Шерсть у них густа і стійка до холоду. Вони є їздовими собаками, а також мисливцями. Їх люблять багато людей, адже хаски приносять і користь, і задоволення. Ці собаки можуть перенести температуру до мінус 60 градусів. Порівняно з іншими собаками, від них більш слабкий запах, що є плюсом. Вони дуже добрі, ласкаві та веселі. Хаски зазвичай менш віддані господарям, ніж представники інших порід. Дуже багато хаски мають саме блакитні очі, але не всі. Від лайки відрізняються прямим хвостом і більш короткими лапами. Хаски більш люблять грати на волі, а не в хаті чи квартирі. Хаски вважаються найвитривалішою породою собак. Вони можуть розвивати швидкість до 30 км на годину і при цьому бігти дуже значну відстань. У багатьох випадках собаки хаски народжуються з різнокольоровими очима. Тобто одне око одного кольору, наприклад, жовтого, а інше зовсім іншого, блакитного. Хаски можуть мати різнокольорову шерсть. Деякі господарі роблять фатальну, найфатальнішу помилку в житті хаски. Вони голять їх у літні місяці. На жаль, хаски частіше, ніж представники інших порід, зустрічаються у притулках для безпритульних тварин. Від більшості інших собак хаски відрізняються рідкісною уразливістю. Хаски сплять, згорнувшись клубочком і прикриваючи ніс хвостиком, як лисиці. Так у холодну пору вони зберігають тепло. Також хаски входять до першої десятки найпопулярніших порід собак у світі. М'ясо у раціоні хаски повинно складати 50-60%. Найкращий варіант — це яловичина. На жаль, милі кролики і індичка теж непоганий варіант. Хаски важать 20-27 кг у хлопці, а у дівчинці 16-23. Звісно, кілограми. Кінець. Дякую за увагу. Якщо знаєте щось про хаски, пишіть в коментарі. До зустрічі!